Ну, ми серйозною такою до вас справою приїхали. А для мене взагалі це вперше вітати нашу українську героїню відзнакою президента.
За материнську самовідданість, зразкове виховання дітей, забезпечення умов для їх всебічного розвитку постановляю присвоїти почесне звання мати-героїня Тащенко Ірині Володимирівні, матері шести дітей.
Діти – це велике щастя. І я думаю, що не треба боятись народжувати, не треба боятись, ну, виховувати. Господь дає дитинку і дає на дитинку завжди.
Це мої головні, самі менші.
Да. Ну, Оксана Григорівна, ми від душі приїхали привітати вас з присвоєння почесного звання мати героїні. Ви виховали п'ятеро діточок, всім дали освіту, дали життя, супроводжуєте по життю. Тому дай Боже вам з гордістю для себе і з гордістю для нас носіть цю відзнаку президента. Ця відзнака президента знайшла героя, мать героїню, десятеро дітей.
Да.
Вже внуки, правнуки.
Це, це велика сім'я, це, це дуже чудово.
Присвоїти почесне звання мати-героїня Щетині Раїсі Дмитрівні, матері десяти дітей.
Чи вам
Головне, багато вам років життя щасливого, бо багато у вас дітей, тому і щастя багато. Хай у них буде таке щастя, як і у вас.
і вам теж.
Від мами, від усієї нашої родини хочу подякувати, звісно, нашому президенту Володимиру Олександровичу, вам, Володимир Миколайович, вам, всім-всім, хто не байдужий до мами, до моєї, до, до нашої родини.
До вашої родини.
Велика подяка і низький уклін.
Для нашого народу слово «мати» – це найважливіше в кожній сім'ї. Вона створює родину, вона її підтримує, вона її веде, вона її виховує, виховує тих героїв, які сьогодні боронять нашу країну, наш народ.
Присвоїти почесне звання мати героїня Горобченко Тетяні Вікторівні, матері п'яти дітей. Президент України Володимир Зеленський.
З великою радістю виконую доручення президента, Тетяна Вікторівна, від душі. Дякую вам за ваші мужні дії, вчинки по вихованню ваших дітей. Дай Боже вам здоров'я, всій вашій родині добра, добробуту, щастя і здоров'я.
І вам дуже велике дякую. Миру, здоров'я, перемоги і ангела-охоронців.
Тримайтесь, ми, ми разом. Якщо якісь є побажання, будь ласка, кажіть щось важливе.
У мене побажання одне, щоб закінчилася скоріше війна.